Ну що, за зустріч в новому році?
І за початок нового сезону.
Ви на каналі Brit Storii, а я пропоную сьогодні нікуди не їхати і лишатися в нашому тепер вже рідному Ворсінгу. Пішли, покажу тобі, де жила Джейн Остін, і розповім, як наше місто стало героєм її останнього роману.
18 вересня 1805 року до тоді ще невеличкого рибальського поселення, яким був Ворсінг на початку 19 століття, прибула чисельна компанія. Місіс Остін із доньками Джейн і Касандрою, сином Едвардом і невісткою Елізабет, їх донькою Фанні і гувернанткою міс Шарп. Також до компанії долучилась подруга Касандри Марта Ллойд. Всі вони оселились у котеджі на Ворік-стріт, що сьогодні носить назву Стенфорд Котедж, за ім'ям його тодішнього власника Едуарда Стенфорда. Насправді це чудо, що будинок, в якому колись жила Джейн Остін, дожив до наших днів. Сьогодні тут ресторан «Pizza Express», і працівники ресторану дуже пишаються тим, що колись у цьому місті гостювала велика британська письменниця.
Раз на рік на другому поверсі ресторану «Pizza Express» збирається товариство шанувальників творчості Джейн Остін. А ще кажуть, що там часами бачать привид самої письменниці. Ходи подивимося.
Варто зауважити, що у 1805-му Джейн ще не була відомою письменницею. До виходу її першої книжки залишалося ще 6 років, тому їй ніхто не докучав зайвою увагою. Тут, у Ворсінгу, Остін пробула майже 4 місяці.
Цікаво, чим вона тут займалася і яким був Ворсінг 220 років тому.
Насправді, наше містечко тоді було подібне на великий будівельний майданчик. Збудувати потрібно було абсолютно все – церкву, магазини і ринки, театр та хоча б один порядний готель.
Що вже було, так це наш Колонейд Хаус. Його збудували в 1801-му, і тут була бібліотека, осередок життя міста, що щойно почало будуватися.
Основним конкурентом Колонейд Хауза була бібліотека Стаффорда на морському узбережжі, центр всесвіту тодішнього Ворсінга. Джейн часто бувала у Колонейд, і це не дивно, йти їй було хвилини дві повільним кроком. Церкви у той час у Ворсінгу не було. Остінам доводилось їздити на службу у Бродвотер. Фактично, це і був старий Ворсінг – Бродвотер, Тарінг, десь подалі від моря. Ідеї морських курортів тільки-но виникали, і за втілення її тут взявся підприємець Едвард Огл. Достеменно відомо, що Джейн була з ним знайома, ба більше, вважала його дуже милим. Про це вона якось написала у листі до своєї сестри Касандри.
Огл жив в Ворік-хаузі. Він до наших днів не зберігся, а про нього лише нагадує назва вулиці Ворік-стріт. До речі, Ан-стріт, отам за поворотом за Колонейд-хаузом, названа на честь дружини пана Огла, а от його ну ніяк не увічнили у Ворсінгу.
У 1807-му тут гостювала семирічна принцеса Шарлота, що зробило потрібну рекламу курорту, і далі понеслось. Місто будувалось і розширювалось, знать і звичайний люд із задоволенням підхопили ідею морського оздоровлення. Джейн не могла оминути своєю увагою цей будівельний бум і описала його у своєму останньому недописаному романі «Sanditon».
Ти серіал «Sanditon» дивилася?
Ні.
Я подивилася перший сезон, і я тобі хочу сказати, що всі Бріджертони побудовані на тому, що придумала Джейн Остін. Насправді в неї була дуже коротка кар'єра. Вона першу книжку видала в 1811 році, а в 1817 вона вже померла. Вона за 6 років утворила оцей от англійський класичний роман. І обов'язково подивися Sanditon, він такий трошки нуднуватий порівняно з Бріджертоном, але ти просто просічеш оцю фішку, там, де все вибудовується от рівно, абсолютно однакові принципи, які придумала Джейн Остін, і це все відбувалося, скоріше за все, у нашому Ворсінгу.
За однаковими принципами.
Ворік Хаус, будинок, у якому Остін безумовно бувала, стане прототипом Трафалгар Хауса, а Едвард Огл буде втіленням пана Тома Паркера. Він і його брат Джеймс, як і Паркери, зроблять гроші на цукрових плантаціях у Вест-Індії. У перший день після приїзду у Sanditon Паркер запропонує головній героїні Шарлотті відвідати бібліотеку.
У книжці також згадується Вібліс. Місіс Паркер купувала тут парасольки. Сьогодні тут, правда, коштовності і парасольок немає.
Єдиним, чим Ворсінг не буде подібним до книжкового курорту, так оце своїм кам'янистим пляжем, який місцеві щиро люблять і, мабуть, ніколи б не проміняли його на жоден інший.
Ти мене переконала, іду дивитися серіал «Sanditon».
А в мене вся історія на сьогодні. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. Зустрінемося наступного тижня.
Bye!
Щойно робила замовлення, нарешті наш канал почав приносити бенефіти. Нам дали 20% скидки як місцевому бізнесу.
Нарешті.
Це просто небо. Так?